Щороку у День української писемності та мови тисячі людей сідають із ручкою та аркушем, щоб написати радіодиктант – символ єдності навколо рідної мови. Цьогорічний текст під назвою «Треба жити» прочитала Наталія Сумська. Утім, після акції у соціальних мережах з'явилися як теплі слова про силу мови, так і гучне невдоволення. Занадто швидко, не все встигли, формат не той. Чи долучилися хмельничани до радіодиктанту і які залишилися враження?
Писали ви вчора радіодиктант?
Ні.
Е, Чому вирішили не долучатись?
Я не знала, що він буде.
А взагалі раніше писали?
Ніколи не писала і не знала, коли воно буде, щоб писати.
Я проспала.
А коли-небудь взагалі писали?
Ні.
Чому вирішили не долучатися?
Я канікули, я спала. Не знаю, мені ну, не так важливо це.
А що взагалі чули про нього? Якісь, можливо, відгуки?
Казали, що дуже швидко читали, що ну, невнятно трохи. І казала моя подруга, що вона навіть не здавала його, бо сказала, що невнятно читали дуже.
Я прошу вибачення, я з війни. Хто до чого долучався, я не знаю. Діти мої, можливо. Я ще не, не зрозумів, де я.
Телевізора нема, цього, телефона нема. Та я так собі і живу, нема за що купити. Пенсія чотири тисячі.
А в чому вирішили не долучатися?
Тому що була зайнята.
А що взагалі, можливо, чули про нього?
Ми в школі завжди тільки писали їх, а, а так в обичному житті ні.
Я ніколи не долучалася. В принципі, тільки в школі як писала і все.
А можливо, чули з новин якісь відгуки про радіодиктант цього року?
Е, ні, ні, не читала такого.